Транспортування бакпосіву сечі з використанням вакуумної системи до бактеріологічної лабораторії.
Після того, як пацієнт зібрав сечу на бактеріологічне дослідження, я перевіряю, щоб пробірка була щільно закрита. Пробірка щільно закрита. Беру спеціальний пакет для зразків та поміщаю всередину серветку, що поглинає вологу. Це дозволить оцінити стан первинної ємкості перед відкриванням пакету, а також це дозволить попередити забруднення рук та інших предметів. Зверху на серветку ставлю штатив. І поміщаю в нього пробірку з сечею. Пакет застібаю на застібку. Направлення поміщаю у спеціальне відділення для документів. І в такому вигляді поміщаю у контейнер для транспортування біоматеріалу. Та закриваю кришку. Після цього відправляю біологічний матеріал у бактеріологічну лабораторію.